Головні фінансові новини за одну хвилину, тридцяте червня. п'ятдесят гривень за літр не межа. Ціни на бензин на автозаправочних станціях вже почали підніматися і протягом липня дехто каже, що піднімуться на чверть. Україна отримає позику півтора мільярди доларів від Світового банку по гарантіях Японії. Прямі збитки, спричинені підривом Каховської ГЕС, сягнули два мільярди доларів. Нова пошта відкрила перше відділення у Німеччині, в Берліні. З першого липня піднімуться тарифи на холодну воду в середньому на тридцять два відсотки. Українські ФОПи за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року сплатили до бюджету п'ятнадцять мільярдів гривень єдиного податку. Одна з найочікуваніших послуг у Дії – можна буде змінити місце проживання. ен бе у затвердив стратегію пом'якшення валютних обмежень. Це все на сьогодні. Всім гарних вихідних і до наступних зустрічей.